У нас щойно пройшов дощ. Ну, він закінчується і знов іде, закінчується і знов іде. 3:30, ні, 3:20 з чимось я прокинулася, коли був дощик. На світанку. Ну, це не дощик, це дощара лупив такий, що страх. Подивіться, яке небо. Написано, що буде до 4 годин дня дощ. Але ж він уже пройшов таке, що я ось у такий куртка, не куртка, целофан вибирала. Набирала баклажки. Стояла, дощ іде, а я стою, набираю баклажки, тому що в мене діжка. Тут у мене стоїть 300-літрова діжка. Ось, я вже вибрала там. Зараз покажу, скільки тут залишилось води. Ось вона. Ось бачите, більш половини діжки залишилось. А це я вибрала, ось стоять баклажки. Ой, садочок мій заусміхався. <laughs> Ви не повірите. Скоріше я заусміхалася, звичайно. Бо майже 4 місяці без дощу це справжнє геройство. Він витримав. Мій садок це витримав. Ну, звичайно, моїми зусиллями титанічними, бо я продовжувала возити воду з кар'єру. Подивіться, навіть ця квітка, вона усміхається, стоїть. Моє озеро вже з водичкою. Познімаю сьогодні оці ганчірки. Мабуть, познімаю, а може ще не треба, бо земля буде парувати. Ні, треба, мабуть. Думки плутаються. Ви скажете, от дурна, а я щаслива, розумієте? Так, в цей важкий період для нас отакі куснички щастя. І ось зараз 6 година. Я вийшла зняти відео, зафіксувати для себе, для пам'яті. Ну, подивіться, ожили усі ялівці, навіть моя скіфанія і та посміхається. Губи вип'ятила свої губені, наче їх накачали силіконом. Ой, вибачте за таку прозу нашого теперішнього життя. Ось навіть у потічку моєму, у струмочку є водичка, бачите? Це накапав дощик, я ще сюди не виливала нічого. Та, мабуть, і не буду виливати, бо мені треба буде поливати мої рослинки.
Долити те, що дощик не долив. Я оце ходжу і вже ж равлики з'явилися. Не було, слухайте. Ну там, якщо годин-два знайду десь на цілий садок, а це, гляньте, вже з'явилися, вже повиповзали, мабуть, їм дуже мокро у землі. Ви подивіться. Це буду збирати, буду своїм курочкам давати. Познімаю сьогодні ганчірки, мій кокон намок і подушка там. Ну, байдуже. Це не страшно. Це не страшно. Головне, що рослинки. Я вже 10 разів перевдягалася, бо я ж стояла під дощем, набирала баклажки. Ось, цікаво, півонія підніметься чи ні. Якщо не підніметься, я її зріжу. Я вже неділю хочу її зрізати. І все ніяк. Все ніяк. Ну, оце я викопаю нещастя, воно мені не подобається. Ось так гарно треба було гортензію. Може, ще буде дощик. Хай вона під дощем побуває, бо це ж цілюща вода. Дощик. Я вважаю, що це найкраща водичка. Ось так має бути. Ось у моїх таких посудинках отак має стояти водичка. Ну, я забагато, мабуть, землі сюди киданула. Мені треба буде землю відібрати трішечки і камінцями знову. Ну, щоб тут завжди була водичка. Я так хочу. Я так хочу. Не помив плафона дощ. <laughs> Треба буде самій мити. Я так сподівалася, що він мені помиє, щоб я не тратила воду на цей плафон. Ой, як добре, ой, як гарно. Такий свіжий, свіже повітря. Мій садочок усміхнений, политий, умитий. Та ще й зранку. Розумієте, як це? Ранок і садочок умивається. Сподіваюсь, тепер все піде на краще. Навіть у моєму басейні, оцій водоймі, водичка, гляньте. А якби вона текла уся звідти зі стріхи, от що я зробила, он де отам труба стоїть, бачите? То може б воно тут було більше. Ну, мотора сюди все одно не притягнула б. Ну, діжки понабирала, та й то добре. Та й те добре. Моя парасоля витримала. Блискало, гриміло, але не сильно такий шквальний був. Вітер був, але не сильно шквальний, я ж кажу, що лиха він не наробив. Все так, можна сказати, тихо, спокійно пройшло. Такої зливи не було, щоб вона щось таке зробила погане. Ні.
Ой, як гарно. Доброго ранку усім. Нехай у вас всі мрії збуваються. Ось моя мрія здійснилася. Бачите, дощ. Хоч я довго на неї чекала, дуже довго. На все добре.